Минулого тижня Україна, як і раніше, адвокатувала отримання гарантій безпеки на шляху до НАТО. Можливо, це відбудеться 11-12 липня на саміті у Вільнюсі. Росія нервує через посилення українських позицій у Африці, відмовляється вивести свої війська із Запорізької АЕС та здійснює чергові терористичні акти. Цього разу підрив дамби Каховської ГЕС, що може мати незворотні наслідки для Криму, населених пунктів нижче за течією Дніпра та, ймовірно, Запорізької атомної електростанції. Поки Росія тероризує українські міста, війна перекочується і на її територію та змушує країну-агресорка тримати оборону Білгородської області. У цьому відео розповідаємо про ключові події і заяви воєнного тижня. У цьому відео розповідаємо про ключові події та заяви воєнного тижня. Нумо розпочинати. Зранку 6 червня стало відомо про черговий терористичний акт, який здійснила Російська Федерація. Побоюючись українського контрнаступу на південному напрямку, вона підірвала дамбу Каховської ГЕС. Наразі складно оцінити повний масштаб наслідків, проте відомо, що загроза затоплення існує для ліво- та правобережної частини Херсонської області, нижче за течією Дніпра. Також під загрозою може опинитися Запорізька АЕС, адже рівень води у охолоджених басейнах станції може знизитись. Росія, як правонаступниця СРСР, не гребує використовувати ті ж самі методи, які використовувала злочинна радянська влада 82 роки тому, підірвавши Дніпрогес. Наразі важко оцінити масштаб наслідків, які матиме цей теракт для всього світу. Тож слідкуємо за офіційною інформацією. Країни-члени НАТО висловлюють свою підтримку євроатлантичному прагненню України на фоні підготовки до саміту. Так, 31 травня парламент Чехії прийняв резолюцію, в якій, серед іншого, підтримав якнайшвидший вступ України до НАТО. Курс України на вступ до НАТО підтримує Румунія. Про це йдеться у спільній декларації, яку 1 червня підписала президент України та президент Румунії. На цьому ж заході 2 червня прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак підтвердив підтримку майбутнього членства України в Альянсі, зазначивши, що законне місце України в НАТО. Можливість отримання гарантій безпеки та перспектив членства України в НАТО аж надто турбує офіційну Москву. За словами прес-секретаря президента Росії Дмитрія Піскова, його країна продовжуватиме бойові дії, щоб не допустити розширення альянсу і його безпосереднього наближення до російських кордонів, у тому числі й членство України в НАТО. Також російський політик пригрозив членам НАТО, що вступ України в альянс може стати джерелом нестабільності на довгі роки. Втім, подібна агресивна риторика Кремля викликає не той ефект, який очікує Москва. Так, очільниця МЗС Норвегії під час зустрічі в Осло зазначила, що країни НАТО не дозволять Росії вирішувати, коли Україна зможе приєднатися до альянсу. Разом з тим, у більшості країн-членів НАТО, за винятком Угорщини та, можливо, ще декількох країн, зараз не стоїть питання вступу України в альянс. Вони обговорюють, коли це відбудеться. Минулого тижня закінчилося друге африканське турне міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби, яке стало реальною загрозою для російського впливу. За словами міністра, українсько-африканські відносини важливі з політичних, економічних, соціальних мотивів. Також такі візити допомагають розвіяти російську пропаганду, адже деякі країни справді впевнені, що Росія воює в Україні зі Сполученими Штатами.
Очільник українського МЗС зазначив, що російські дипломати почали відчувати реальну загрозу. Під час офіційних зустрічей Сергій Лавров заявляв, що ситуація в Україні нібито склалася в результаті багаторічних дій Заходу, які створює прямі загрози безпеці Російської Федерації та заохочує київський режим знищувати все російське. Актуалізувалося минулого тижня і питання ядерної безпеки. 30 травня генеральний директор Міжнародного агентства з атомної енергії МАГАТЕ Рафаель Гроссі на засіданні Радбезу представив оновлений план забезпечення безпеки Запорізької атомної електростанції, який передбачає заборону використання ЗАЕС для зберігання важкого озброєння та здійснення атак з боку електростанції або в напрямку неї. Російська сторона відмовилася виконати план Гроссі, зауваживши, що робить усе можливе для підвищення ядерної безпеки відповідно до національного законодавства та спеціалізованих міжнародно-правових документів. Хоча наступного дня російська сторона сама визнала, що на електростанції перебувають військові сили, необхідні для її охорони від українських нападів. А сьогодні Росія зробила все, аби поставити під загрозу безпеку Запорізької атомної електростанції, підірвавши дамбу Каховської ГЕС. Українська ж сторона заявила про готовність виконати план Гроссі, але за умови доповнення його двома пунктами щодо повної демілітаризації та деокупації ЗАЕС. Однак окупація електростанції залишається частиною військової стратегії Росії, тому наразі міжнародні зусилля в сфері ядерної безпеки лишаються марними. Минулий тиждень відзначився новими ідеями мирного врегулювання російської повномасштабної агресії, але жодна з ініціатив не мала ключового фактору – виведення російських військ із території України. Так, міністр оборони Індонезії запропонував припинення вогню на лінії зіткнення та проведення референдуму на спірних територіях. Однак українське МЗС одразу наголосило, що Україна не має спірних із Росією територій, а єдиний шлях до миру – відновлення територіальної цілісності. Так само не досягло дипломатичного прориву травневе миротворче турне спеціального посланця Китаю Лі Хуея. За результатами роботи він зауважив, що ризик ескалації війни все ще високий, але ні Україна, ні Росія щільно не зачинили дверей для переговорів. Минулого тижня речник Кремля Дмитрій Пєсков вкотре повторив, що Путін готовий до будь-яких контактів, аби Російська Федерація досягла своїх цілей засобами, відмінними від спецоперацій. Секретар РНБО України Олексій Данілов на тлі активізації мирних ініціатив відповів, що Україна не збирається відчиняти двері для переговорів із російським диктатором Володимиром Путіним. А позиція інших країн щодо переговорів пояснюється тим, що вони відстоюють власні інтереси і відпрацьовують певні процеси для власного споживання. Також за мирне врегулювання виступив відомий своїми проросійськими заявами президент Угорщини Віктор Орбан, який в інтерв'ю державному радіо пророкував великі втрати України під час майбутнього контрнаступу. Ба більше, угорська влада опублікувала ролик із закликом про мир, де Крим зобразили частиною Росії. Наразі ролик уже виправлений та Крим позначений частиною української території. Проте не зрозуміло, чому Угорщині постійно потрібно нагадувати про це.
Міністр закордонних справ України закликав Орбана переконати Путіна вивести війська, і тоді не буде ніякого контрнаступу. Водночас Михайло Подоляк вважає, що Віктор Орбан вкотре демонстративно ображає цінності Європейського Союзу та міжнародного права загалом. Врешті Європейський Союз офіційно відреагував на політику угорського президента. У четвер Європарламент поставив під сумнів можливість Угорщини голосувати в Раді ЄС у другій половині 2024 року та засудив антиєвропейські акції уряду Угорщини. У травні 2023 року Кремль особливо інтенсивно обстрілював територію України. Повітряні сили України повідомили про 21 атаку. Особливо дісталося Києву та Київській області, яку ворог атакував ракетами та дронами 17 разів. Однак сили протиповітряної оборони показали фантастичний успіх, збили 154 російські ракети та понад 400 безпілотників, регулярно демонструючи 100% ефективність. Цікаво, що ППО також збила 7 ракет «Кинжал», яких, за твердженням російської пропаганди, нібито боїться навіть Джо. Цікаво, що ППО збила 7 ракет «Кинжал», яких, за твердженням російської пропаганди, нібито боїться навіть сам Джо Байден. А буквально сьогодні, в ніч з 5 на 6 червня, Росія вчергове здійснила масований ракетний обстріл українських міст. Проте героїчними зусиллями ППО було знищено усі цілі – 35 з 35. Водночас міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба нагадав, що російські атаки на мирні українські міста не можна вважати чимось буденним, наскільки б частими вони не стали. Усе це воєнні злочини, і їх потрібно зупинити подальшим посиленням ППО України, у тому числі винищувачами F-16. Марк Рютте, прем'єр-міністр Нідерландів, який разом з Великою Британією очолили коаліцію винищувачів, запевнив, що його держава продовжить підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Адже допомагати Україні захищатися – це не вибір, це потрібно робити. Цікаво, що вже незабаром, вночі 30 травня, від 25 до 32 безпілотників атакували Москву. Міноборони Росії звинуватило в цьому київський режим. МЗС Росії рішуче засудило спроби терористичних атак ЗСУ. А прес-секретар Путіна Дмитрій Пєсков поспішив запевнити, що президент РФ не коментуватиме цей інцидент. Також Пєсков заявляв, що Міноборони та ППО Росії спрацювали добре, а також прокоментував, що атаки БПЛА по Москві були відповіддю на удари по одному з центрів ухвалення рішень. На атаки по російській столиці відреагували наші закордонні партнери, які були досить стримані в своїх оцінках. Вони зазначили, що офіційний Київ має законне право діяти за межами України. Так, уряд Німеччини вважає, що міжнародне право дозволяє Україні завдавати ударів по території агресора для самооборони. Міністр закордонних справ Великої Британії Джеймс Клеверлі також заявив, що Україна може використовувати силу за межами своїх кордонів. А в Білому домі зазначили, що не підтримують атаки по території Росії та не хочуть, аби їх проводили з використанням американської зброї. Однак США не вказують Україні, які цілі уражати й не уражати. Так само не указують, як українські сили мають вести бойові дії. Навіть речник генсека ООН підкреслив, що порівнювати атаку дронів на Москву з регулярними ракетними обстрілами України некоректно. А очільниця Європарламенту Роберта Мецола в інтерв'ю Deutsche Welle підкреслила, що Євросоюз має підтримувати Україну, доки Росія не піде з її території. За її словами, атаки дронів на Москву, в яких Росія звинувачує Україну, нічого не змінюють.
Врешті Кремль так зациклився на бажанні заволодіти чужою територією, що зовсім забув про охорону власного кордону від росіян, завданням яких є повалення режиму Путіна. Ні для кого не є новиною загострення бойових дій на території Білгородської області. 4 червня РДК і Легіон Свободи Росії знову опинилися на території Росії. Взяли в полон російських військових та навіть призначили зустріч губернатору Білгородської області В'ячеславу Гладкову в Новій Таволжанці, на яку останній не прийшов. Британська розвідка справедливо вважає, що через дії партизанських груп у районі Шебекіно перед керівництвом Російської Федерації постає непроста дилема – перекидати додаткові сили до лінії фронту чи посилювати захист власного кордону. Від Київ за 3 дні до як тепер втримати.
Шемякина, да. А? Шмекина. Шмекина, да.
Віримо у ЗСУ, допомагаємо ЗСУ та бережіть себе. До зустрічі!